Добрий день, малята! Вітаю вас на занятті з математики. На попередньому занятті ми з вами вивчали, як вимірювати рідкі речовини. Давайте пригадаємо. Пам'ятаєте, ми з вами довели, якщо сосуди, в якому вимірюють рідини, однакові, то можна вимірювати речовини за стовпчиком. І так, подивіться уважно на екран. На першій картинці у мене дві скляночки. Скажіть, будь ласка, в якій скляночці більше рідини? В першій чи другій? Так, в першій. Бачите, тут стовпчик значно вищий. Якщо я прикладу лінійку, то можна буде порівняти. Друга картинка. У нас рожева речовина в баночках. Тут у нас видно дуже гарно, де більше, де менше. Скажіть мені, де більше речовини? Зліва чи справа? Так, молодці. Тепер у нас більше кухликів. Бачите, у нас тут в кухлики налита водичка. Скажіть мені, будь ласка, в якому з кухликів водички найбільше? Ми будемо рахувати зліва направо, так і цифри. Перший кухоль, другий, третій. Так, в третьому кухлику водички найбільше. А в якому кухлику водички найменше? Так, в першому. Остання картинка у нас тут пляшечки з жовтою водичкою, з якимось соком. Давайте будемо визначимо, в якій пляшечці водички найменше. Так, в третій. А в якій пляшечці водички найбільше? Так, це буде друга пляшечка. Молодці. І так ми з вами закріпили, як вимірювати рідкі речовини. А зараз я вам розкажу, що зі мною трапилося. Сьогодні зранку я прокинулася і чую, як хтось плаче. Подивилася, а це цифра 4. Я говорю: цифра 4, чого це ти так плачеш? А як же мені, каже, не плакати? У цифри 1 є свій будиночок, у цифри 2 є свій будиночок. Навіть у цифри 9 на попередньому занятті ви побудували будиночок. Я теж хочу. Добре, цифрочка, ми тебе з тобою зараз розберемося і побудуємо тобі будиночок теж. А пригадайте, які ми будували будиночки? Так, на склад числа. І так давайте розберемося, із яких же менших чисел ми можемо скласти число 4 і записати це цифрами. І так, подивіться, в першому рядочку у мене три біленьких кружечки. Скільки мені треба додати червоних кружечків, щоб отримати кількість, яка відповідає цифрі 4? Так, 1.
Я додаю один кружечок, і ми бачимо, що якщо до трьох білих кружечків додати один червоний, то їх буде 4. А тепер нижче ми бачимо, що в мене залишилось тільки два біленьких кружечки круга. Давайте, скільки ж треба додати червоних, щоб знову їх стало 4? Давайте будемо рахувати. 1, 2, 3, 4. 2 у мене є, не вистачає ще двох. Давайте порахуємо, чи вийде в мене число 4, чи ні. 1, 2, 3, 4. Скільки у мене тут біленьких? 2. Червоних теж 2. Їх ми можемо сказати порівну. А в попередньому рядочку яких кружечків було більше? Так, більше було біленьких. А і на останньому рядочку у мене один біленький кружок. Скажіть, будь ласка, скільки треба додати ще нам, щоб отримати число 4? А давайте будемо додавати і зразу будемо і рахувати. 2 кружечка, 3 і 4. Тепер дивіться, що ми отримали. Один біленький і 3 червоних. Бачиш, циферка 4, який в тебе склад числа? Значить, ми можемо сказати, що число 4 складається з 3 і 1, з 2 і 2, з 1 та 3. Ось тепер, подивіться, такий фокус. І зразу у мене з'явився будиночок для цифри 4. Бачите, тепер циферка 4 вже не буде на нас ображатися, бо вона вже має свій будиночок. А тепер я вам пропоную, а давайте ми з вами попрацюємо нашими ручками. Приготували ручки? Приготували. Зажали в кулачок. І так, один пальчик на одній руці. Скільки ми повинні показати пальчиків на другій руці, щоб ми отримали 4? Так, це 3. Добре. Тепер 2. Скільки треба на другій ручці показати пальчиків? 2. Теж 2. Тепер на одній ручці в мене 3 пальчики. Скільки в мене буде на другій руці? Так, 4. Бачите, ми з вами можемо робити пальчикову гімнастику і показувати склад числа 4. А тепер давайте пригадаємо склад числа 3.
І так, ми працюємо з трійкою. 1. Скільки треба додати мені на другій руці пальчиків, щоб ми отримали їх цифру 3, кількість 3? 2. Добре. А якщо в мене на одній руці 2 пальчика, то на другій ми скільки повинні додати? 1. І так, ми трошечки з вами розм'яли наші пальчики. І тепер ми, ще цифра 4 мені знаєте, що нагадала? Що ми з вами її не прописували. А тепер дивимося на екран, як же правильно написати цифру 4.
Цифра 4. Цифру цю звуть 4. Вас вона вітає щиро, мов козачка, жартівливо випинає ліхоть вліво. Рахуємо рибки. 1, 2, 3, 4. 4 рибинки. Пишемо цифру 4. Вона складається з трьох паличок. Одна, друга і третя. Починаємо писати першу паличку з середини верхньої сторони клітини і ведемо похило вниз, не відриваючи руку. Вправо ведемо другу паличку. Відірвавши ручку від паперу, ведемо похилу лінію із правого верхнього кутка до середини нижньої сторони клітини. Пропишіть цифру 4 в повітрі. Потренуйтеся писати цифру 4 у зошиті.
Так, ви побачили, як правильно писати цифру 4. А зараз візьміть собі зошити свої, олівці і прописуємо цифру 4, два рядочки. Прописали, молодці. І так, слухайте, у вас буде перше домашнє завдання. Якщо хтось не встиг дописати цифру 4, ви дописуєте ці два рядочки, а ще ви самостійно будуєте будиночок для цифри 4 у себе в зошитах. Але на цьому наше заняття ще не скінчилося. Сьогодні ми з вами знайомимося ще з одним геометричним тілом, бо об'ємні фігури ще мають назву геометричне тіло. Але спочатку давайте пригадаємо ті фігури, які ми вже вивчили. І так, як називається ось ця геометрична фігура? Бачите, у нас трошки більше, трошки менше.
Так, ця геометрична фігура називається циліндр. А давайте пригадаємо її ознаки. І так, циліндр має дві основи круги, так, і круглу бічну поверхню. Ще ми з вами знайомилися з геометричною фігурою куб. У куба 6 бічних поверхонь, їх ще називають грані. Давайте ми їх перерахуємо. 1, 2, 3, 4 ззаду, 5, 6. 6 бічних поверхней, або ще кажуть 6 граней, 8 вершиночок, вершин, 4 зверху, 4 знизу і 8 ребер. Бачите, це у мене що? Книжечка, а це у мене коробочка. Вони кажуть, ви знаєте, ми не схожі на циліндр, ми не схожі на куб, але ми точно знаємо, що ми теж якась схожі на якусь геометрично об'ємну фігуру. І тут у нас з'явилася наша геометрично об'ємна фігура. Бачите, яка вона? У неї помаранчевий колір, але колір це не важливо, вона може будь-якого кольору. А давайте її розглянемо. Дивіться, да? Ми бачили, що у куба всі сторони були однакові і вони були квадратами. Давайте тепер обслідуємо цю фігуру і визначимо, які ж у мене тут сторони, на що вони схожі. Так, всі сторони схожі на прямокутник. Згодні? Тільки ці прямокутнички різні за своїм розміром, але вони попарно рівні. Бачите, поверхня, яка зверху, схожа з поверхнею, яка у нас з другої сторони. Це великі прямокутнички. Потім у мене є такі ще два прямокутничка, такі худіші за розміром, тонші, але вони теж між собою однакові. І ще є ось такі два маленьких прямокутнички. А давайте ж їх порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Їх теж 6 граней, як і у куба, тільки ці всі грані не квадрати, а прямокутники. І ще й прямокутники різного розміру. А тепер давайте порахуємо, скільки ж у нього вершин. Одна, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, Сьома, восьма. Вісім вершин. Давайте порахуємо, скільки ребер. Одне, друге, третє, четверте, п'яте, шосте, сьоме, восьме. І так, ми можемо сказати, що геометрична фігура, у якої 6 граней, і ці всі грані прямокутники, 8 вершин і 8 ребер, і має вона таку дивну назву паралелепіпед. Дуже складне слово, довге слово. Давайте ще раз вимовимо всі разом. Паралелепіпед. І ще раз. Паралелепіпед. Дуже довге слово. Так. І так, ми сьогодні, це вже третя об'ємна геометрична фігура, з якою ми з вами познайомились. Пригадайте, які були перші дві? Так, це був циліндр і це був куб. І так ми вже вивчили три геометричні об'ємні фігури, або ще їх називають геометричні тіла. Наше заняття добігає кінця. І так, сьогодні на нашому занятті ми з вами пригадали, як вимірювати рідкі речовини. Вивчили склад числа 4. Це треба запам'ятати. Це вам знадобиться, коли ви будете вирішувати приклади або задачі. І ми з вами повчилися писати цифру 4 і також познайомилися ще з одною геометричною фігурою, яка має назву паралелепіпед. До побачення!